В Сумах на базі Центральної міської клінічної лікарні вперше провели пересадку серця. Трансплантацію провела команда Бориса Тодурова з Інституту серця разом з хірургами Центральної міської клінічної лікарні Сум. Донором стала місцева 44-річна жінка.
Потрапила вона, ну, ургентно, в екстреному порядку з великим крововиливом, який був несумісний з життям. Донору було 44 роки, були всі обстеження проведені, було зроблено УЗІ всіх органів, і, ну, нирки підходили для пересадки, для трансплантації, і серце було також підходящим, тобто воно було здоровим. Далі було повідомлено фахівців з Інституту серця, був зв'язок з Борисом Михайловичем, вони погодились приїхати і допомогти в плані трансплантації. Вони привезли свого реципієнта, який підходив під серце. Жінка була 58 років.
Трансплантація тривала близько 5 годин. Реципієнта після стабілізації відправили до Інституту серця. Для Сум і області це подія і перший успіх у розвитку трансплантології.
Так сталося, що у нас з'явився донор в лікарні, і родичі донора дали згоду на пересадку серця, на трансплантацію. Це велика подія, тому що в межах Сумської області це вперше. І також, наскільки я знаю, не було трансплантації серця в Чернігівській області, в Полтавській, мені здається, навіть в місті Харкові. Тобто ми стали перші в цьому регіоні. Для нас це, безумовно, визначна подія. Я вважаю, що це подія взагалі для всієї Сумської області.
Йшли до цього 2 роки. Трансплантологія – дуже складний напрямок, як в медичному, так і в морально-етичному аспекті.
Дуже важко втрачати людей, і ми розуміємо, як лікарі, як спеціалісти, що людину ми не можемо спасти, тому що вражена великий відсоток мозку, і це стан, коли ну, несумісний з життям. І до 21-го року, поки у нас не було трансплантології, то ми втрачали багато хворих. І зараз у нас з'явилась можливість і шанс дати друге життя людині, ну, якщо вона буде донором і передасть частку себе іншим людям.
На дану пересадку серця родичі дали згоду, і це скоріше виняток, а не правило. Хоча за таким рішенням врятовані життя.
Кожен із нас, ну, він розуміє, ну, як я можу там віддати щось своєї матері, батька ще, але вона розуміє, що Одне життя може врятувати ще трьох. І тому вона сказала так, за що ми їй дуже сильно дякуємо.
Сумський міський голова Олександр Лисенко говорить, гордий за наших лікарів. Для себе бачить завданням підтримувати клініку, аби трансплантологія мала розвиток.
Треба розвивати цей напрямок. Дійсно, ми до цього 2 роки йшли. Це не просто так, що одразу раз, і у нас є трансплантологія, і ми вже готові це робити. І нас замітили в Києві, і Тодуров, він же ж, якби він не приїжджає в усі лікарні. Вони спостерігають розвиток лікарень, розвиток медичної галузі. І там, де вже є така можливість, він спілкується, і потім він вже приїжджає. Він особисто проводить операцію, і це якби не випадковість.
Директорка клініки Валентина Домінас говорить, дорогу осилить той, хто йде, і пройде небагато часу, і їх лікарі ще покажуть клас у надскладному напрямку медицини, яким є трансплантологія.